Правила поводження зі зброєю, маскування, поведінка під час обстрілів та про першу медичну допомогу – це все і навіть більше можна дізнатись тепер на курсах підготовки громадян до національного спротиву. Валерій – один із учнів центру, розповідає, що доєднався, аби вижити у будь-якій ситуації.
Сьогодні вивчаємо тактичні заняття поводження зброєю і взагалі як вести себе в бойових умовах. Це дуже цінно, тому що я давно чекав вже такої нагоди, щоб хтось десь це організував. Ну, дочекався, на кінець.
Ще одним з учнів став Василь. Раніше він уже навчався подібного, але каже, з роками навички втрачаються.
Воно дуже цікаво згадати все, що нас навчали в школі, ну, колись в училищі вчився, розборка, все, але воно, ну, якби й пам'ятаєш, але все одно, ну, забувається трошки ці навики, це все. А тут все, ну, показали, як все чиститься, як вже в реальних цих бойових, ну, бойовий досвід розказують.
Підготовку для людей проводять ветерани війни, які на собі перевірили усі знання. Вони показують, як реально все працює в бойових умовах та розвінчують основні міфи. Роман у дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення, був на Бахмутському напрямку, а зараз навчає цивільних тому, що засвоїв сам на нулі.
Звільнився по пораненню з лав патрульної поліції, яке отримав у двадцять третьому році в Серебрянському лісі. Як кажуть, зараз пройшов курси викладання для цивільного населення, які проводилися в Львові. І так приєднався до самого курсу.
До курсу може приєднатись будь-хто з охочих віком від вісімнадцяти років. Навчання проводиться на безоплатній основі. Програми є дві – одна тривалістю в сорок вісім годин і більш об'ємний цикл на сто вісім годин.
Мета цього вишколу – навчити наших цивільних людей, які знаходяться в тилах, щоб, не дай Бог, якщо прийде до нас ворог, людина могла володіти зброєю, першими навичками. Як кажуть в армії, Б З В П. Перші військові навички, щоб дати отпор нашому ворогу.
На даний час у центрі є три сформовані групи і загалом навчається вже шістдесят дев'ять людей. Програма охоплює не лише суху теорію, але й багато практики, яку проводять люди із бойовим досвідом. Ірина Філіпчук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.